Всім привіт! Сьогодні розглянемо таку ситуацію, коли у вас є якийсь текст в програмі Microsoft Word, ви хочете його вирізати за допомогою комбінації клавіш. Наприклад, виділяєте два слова, натискаєте контрол X, і вони не спрацьовують, текст не вирізається. Як вирішити цю проблему? Переходимо у Файл, Параметри, Налаштування стрічки. Тут, де сполучення клавіш, натискаємо Настроїти. В категоріях вибираємо вкладку Запис блоку, там де команди гортаємо нижче та вибираємо Edit Cut. Як бачимо, стоїть комбінація клавіш Shift плюс Delete, а контрол X немає. Для того, щоб додати контрол X, нове сполучення клавіш та просто натискаємо контрол X. Призначити. Також можна видалити попереднє сполучення, щоб його тут не було. Виділяємо його, видалити і залишилося тільки контрол X. Тепер можна це закрити, це також закрити, натискаємо контрол X, все вирізає. Так працює з будь-якою комбінацією клавіш. Якщо у вас вона не працює, просто переходите в ці налаштування та задаєте потрібну комбінацію клавіш для певної команди. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.